Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. За сьогоднішньою воскресною Божественною літургією ми з вами всі чули, як Господь Ісус Христос разом із своїми учнями, святими апостолами, відвідав місто Гадара, і на околиці цього міста їх зустрів чоловік, який був одержимий злими духами, який не мав можливості проживати у місті, а проживав на кладовищах, там, де місцеві жителі ховали покійників. Це місце знаходиться на узбережжі Галілейського моря. Зараз залишки міста Гадари знаходяться на території сучасної Йорданії. А в ті часи земного життя Ісуса Христа це було досить таке велике цивілізоване місце, яке входило в Десятиградіє, в число великих десяти міст. І ось Ісус Христос, проявляючи свою любов, милосердя до цього нещасного, одержимого злими духами чоловіка, в присутності багатьох людей, в першу чергу своїх послідовників, запитує, як твоє ім'я? Що у відповідь злі духи через цього одержимого відповіли, що його звати Легіон. Таким чином, даючи можливість зрозуміти, що їх перебуває в цьому одержимому чоловікові велика кількість. У розумінні тогочасних жителів легіон – це сотні римських воїнів, які на той час перебували в тій місцевості. І тому Христос запитав його, щоб для всіх було зрозуміло і відомо, що не лише один злий дух, а велика кількість обітає в цьому чоловікові і не дають йому ні душевного, ні тілесного спокою, тому що він мучив себе і днем, і ночі, не маючи можливість спокійно проживати у суспільстві між здоровими людьми. Злі духи, усвідомлюючи, що перед ними стоїть не хто-небудь, а сам Господь, вони голосно кричали: «Для чого ти прийшов прежде времени мучити нас?» Тобто злі духи, вони знають і усвідомлюють, що прийде момент страшного суда Божия, після котрого злі духи будуть відіслані на вічні мучення разом із тими котрі, людьми, котрі піддавалися на їхні спокуси, і вони будуть засуджені на вічну погибель. І тому, усвідомлюючи це, вони засвідчили, що вони обречені на вічну погибель, але разом із такому, у такому відчаї, не маючи бажання покаятися і виправити свій такий падший духовний стан, вернутися до тої чистоти, в якій вони перебували, поки не проявили непослух по відношенню до Господа. Вони просили дозволу Ісуса Христа, щоб <clears throat> не відправлятися їм у адське мучення, в бездну, а щоб вони мали можливість переселитися, переміститися у стадо свиней, яке паслося тут поруч. І цей момент Євангелія показує нам, що вони не самостійні. Знайти собі обіталище у людині або у свинях вони мають лише можливість із дозволу і з попущення Господнього. Господь дозволив їм, і вони в ярості велику кількість свиней, є такі підрахунки, що їх було в кількості біля двох тисяч, потопили це стадо свиней у морі, проявляючи таку свою жорстокість і немилосердя по відношенню до всякого творіння Божого. Пастухи, які стерегли це стадо свиней, вони відразу почали обурюватися, поспішили у місто і підбурювали місцевих жителів, щоб вони наполягали на тому, щоб Христос удалився від їхнього місця, тому що пострадав їхній прибуток тим, що вони займалися. Євреї самі в їжу не вкушали свинину, але вони вирощували її для продажу язичникам, римлянам. І тому для них це було таким ремеслом, прибіллю. По цій причині вони сильно возмущалися, що їхній прибуток був утрачений.
Вони не хотіли проявити сострадання і любові до їхнього знайомого, який на протязі довгого часу мучився злим духом. Вони не хотіли усвідомити, що разом із ними знаходиться великий чудотворець, який має владу зцілювати і виганяти злих духів від зодержимих людей, але проявили таке прив'язане відношення до матеріального, до прибутку і почали наполягати на тому, щоб Христос, великий чудотворець, якому підкоряються і злі духи, якому підкоряються стихії природи, перед цим Спаситель укротив бурю на Галілейському морі. Але для людей невіруючих, плотських, для яких є лише матеріальні цінності, такі чудеса вони насторожують, тому що прийняти на віру чудо, воно розполагає людину мінятися в кращу сторону, переглянути своє життя, свої недостатки і недоліки і мінуси. Безпосередньо присутствуючий Господь, Він пропонує виправити у кращу сторону. А людина, яка звикла жити е, своїм звичним порядком, не бажаючи відмовитися від плотської пристрасті, до, до чого вона звикла, вона не хоче міняти звичних для неї обичаїв, того побуту, в якому вона проживає. Тому, коли приходить таке світло, коли безпосередньо з'являється Господь, то значна частина людей все-таки предпочитають залишатися у темряві і не йдуть назустріч Господу. Ми з вами сьогодні також молитовно вшановуємо пам'ять великого світильника Православної церкви, преподобного Іова, ігумена і чудотворця Почаївського, який також за своє благочестиве земне подвижническе життя мав від Господа дар зцілювати людей, одержимих злими духами. І така його чудодійна сила, вона продовжується після його кончини. Я думаю, що більшість з вас тут присутніх були в Почаївській лаврі, в цій великій святині, і, можливо, комусь приходилося спостерігати, зустрічати тих людей, про яких ми сьогодні чули і згадували в Євангелії, про одержимих злими духами. Ось якраз у Почаївській обителі ці нещасні люди знаходять собі, шукають собі втіху, шукають собі таке духовне заспокоєння, і монахи, котрі там звершують вичитки, усердно моляться, деякі люди якраз ізбавляються від впливу е, злих духів, які на протязі довгих років можуть не давати спокою людині. І ось під покровом Матері Божої, котра являється ігуменією, покровительницею Почаївського монастиря і преподобного Іова, люди знаходять собі втіху, дехто повністю звільнюється від впливу нечистої сили і злих духів, які явно людей мучають і не дають спокійно жити. Коли ми з вами чуємо Євангеліє і можемо у реальному житті зустріти таких нещасних людей, які мучаються від впливу злих духів, то це якраз і укріпляє нашу віру. Адже якщо існують злі духи, відповідно, паралельно існують і світлі ангели. Злі духи біса, вони також колись були також світлими, чистими ангелами, але темними вони стали внаслідок свого непослуху, свого такого черствого відношення і небажання виправитися, вернутися до того стану, в якому вони перебували до падіння. Якщо є світлі і темні ангели, злі духи, то відповідно є Господь, Творець, який створив ангельський світ, який створив нас, людей, як вінець творіння і все, що нас оточує. Заради нашого спасіння Господь кожному попускає те, що йому необхідно. І бувають такі, як винятко, як винятки, окремі такі приклади, випадки, що дійсно комусь попускається, щоб злий дух підступив близько до людини, перебував у ній, як в якомусь обіталищі, і когось це наставляє на путь істини, тому що, напевно, якогось іншого вразумлення, напоумлення для цієї конкретної людини немає. Так само, як лікар вибирає не зовсім приємні на смак для людини ліки, або навіть звершує хірургічні дії для того, щоб людині дати можливість оздоровитися. Так само Господь і в духовному сенсі допускає деколи такі неприємні людині відчуття, але які вразумляють, які наставляють на правильну дорогу. І тоді людина задумується над своїм минулим, над своїми помилками, які були колись раніше звершені, і таким чином стає на правильну дорогу.
Кожного з нас дорога до Бога, до спасіння індивідуальна. Хтось із самого народження, вихований своїми батьками, йде правильною дорогою, яка веде до Господа, а хтось робить багато помилок, звершує тяжкі гріхи, і для того, щоб людину вразуміти, Господь часом попускає якісь випробування для того, щоб людина вразумілася, покаялася, виправила своє життя заради основної цілі, заради того, щоб спаслася безсмертна душа і мала можливість унаслідувати Царство Небесне. Апостол Павел у першому посланні до Коринфян так і пише про такі випадки, що дається декотрим дух злоби во ізмождення плоті, тобто щоб страдала душа і тіло, але заради того, щоб людина унаслідувала Царство Небесне. Тобто ми з вами спостерігаємо і в наш час, що є такі випадки, люди також нещасні переживають нападки від злої сили. Так само було і в ті часи земного життя Ісуса Христа, так було і до Нього, старозаповітні часи. Але допоки Христос не прийшов на землю, люди, одержимі злими духами, жителі Старого Заповіту вважалися безнадійно духовно хворими, ніхто не міг їм давати ніяке облегчення і зцілення до того часу, поки не прийшов на землю Ісус Христос, який сам давав ісцілення немощним, і Його іменем, Його силою святі апостоли і їхні послідовники, святі подвижники також давали врачування і зцілення духовно немощним людям. Тому сьогоднішнє Євангеліє нехай всіх нас наставляє на те, що ми з вами повинні жити так, щоб наше життя відповідало Євангелію, волі Божій, і тоді до нас буде неприступною і далекою від нас буде всяка бісовська сила. Злі духи, котрі часто стараються стояти на заваді нам, на тій дорозі, котра веде до Господа, знаючи про свою погибель і використовуючи багато можливостей, щоб чим побільше людей також по злобі собою потягнути у вічну погибель.
Нехай Господь допомагає нам бути стійкими, коли ми з вами будемо старатися, так як вчить Свята Церква, так як наставляє нас Господь через Євангеліє, то тоді всяка бісовська зла сила буде далеко відстояти від нас, і силою чесного животворящого Хреста огражденними ми з вами будемо достойно продовжувати ту дорогу, яку вибрали на момент святого Хрещення, дорогу, яка веде до блаженства, до Царства Небесного, котрому ніколи не буде кінця. Амінь. Всіх вас сердечно вітаю сьогоднішнім воскресним днем, з Днем пам'яті преподобного.